Якщо ви полюбляєте арабіку, то ця кава не для вас. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Сьогодні я був у маркеті і хотів придбати свою улюблену каву, але її не було. І мені на очі трапився ось такий ось пакетик кави, кава молота LAVAZZA. І я вирішив спробувати її продегустувати і поділитись з вами враженнями, наскільки ця кава смачна, чи варто її купувати. Давайте її заваримо і продегустуємо. Але перед тим, як заварювати каву, давайте почитаємо, що тут написано. LAVAZZA Mattino, склад, кава натурально смажена мелена, 100% робуста. Ось, звертаю вашу увагу. Якщо ви полюбляєте арабіку, то ця кава не для вас. Якщо ви не знаєте, чим відрізняється арабіка від робусти, то вам скажу. Робуста, вона містить більше кофеїну. Тому на смак робуста більш гірка, вона така більш насичена і вона, коли ви її випиваєш, більше дає бадьорості. А арабіка, вона м'яка, в неї менше кофеїну і вона більш ароматна. І коли вона обсмажена, вона більш така насичена, ароматна, але кофеїну в ній менше. Цінується, звісно, більше арабіка, але якщо ви хочете бадьорості і якщо вам потрібно зранку випити каву і проснутися, то тоді 100% робуста вам допоможе. Але не будемо затримувати процес, розмови в сторону, пішли варити каву. Ось такий вигляд має кава. Давайте понюхаємо. Ну, що можна сказати по аромату? Аромат такий помірний, але дуже приємний. Я б не сказав, що він такий різко виражений, але такий на смак приємний. Да, середня насиченість. Нема такого ярко вираженого, як буває, пережареної, пересмаженої кави. Ну, в принципі, непоганий такий аромат. Давайте пробувати, яка вона на смак. Я зварив каву одну в кавоварці, а другу заварив в турочці. Ну і порівняємо, чим вони відрізняються. Я думаю, що різниця буде невелика, але, ну, раді експерименту пробуємо. Це кава зварена в кавоварці.
Так. Смачно. Що можна сказати? Кава на смак має приємний такий присмак, в міру гіркувата і, ну, ароматика так, чесно скажу, ароматика така собі, середня. От нюхаю каву, яка з кавоварки, ну така, трошки такий легкий такий аромат. Пробую на... От кава зварена в турочці, менш виражена. Ну, це, мабуть, все-таки за того, що кава варилася на вогні. Температура була все-таки, я так підозрюю, вище, чим в кавоварці. І оця от термічна обробка, видно, дала свій знак на аромат. Тут аромат менш виражений, в кавоварці більш такий, ну, більш насичений, скажімо так. Ну, приємний аромат. Нема такої гіркоти, бо буває, візьмеш каву, а вона така гірка і смолою віддає. Це буває, до речі, у робусти. По смаку мені ця трошки здається більш така концентрована. Ну, опять-таки, це специфіка турочки. Тут вона більш м'яка. Що можна сказати? В цілому кава мені сподобалась. Який вона дасть тонізуючий ефект, чи буде мене бодрити, це ми вже побачимо з часом. Я думаю, хвилин через 15 можу сказати, що відбудеться. Але в цілому, з точки зору посмакувати, ну, кава така собі середня, непогана. Але ж я кажу, якщо ви полюбляєте робусту, то тоді беріть. А якщо ви полюбляєте арабіку, то тоді цю каву ви не беріть. З точки зору комбінації, міксів, купажів, ну, бачите, трудно сказати, наскільки вона була б цікава, але ми говоримо на сьогоднішній день саме про цю упаковку, чи варто її брати. Тому моя думка, що кава десь, ну, якщо по п'ятибальній шкалі, 3 з плюсом, 4. Ну, навіть, мабуть, більше на троєчку, таку 3 з плюсом. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалось то, що нема такого ярко вираженого аромату, але, чесно, його і не повинно бути, бо тут нема арабіки. Якщо була б арабіка, був би і аромат. По гіркоті відчувається що це все-таки робуста, але гіркота тут помірна. Тому, в принципі, з точки зору, якщо ми дегустуємо робусту, то кава доволі таки пристойна, пити можна. Чи буду купувати другий раз? Навряд чи. На другий раз я, мабуть, спробую все-таки взяти якийсь інший сорт, інший смак. І все-таки, ну, на мою думку, якщо б сюди додали трішки арабіки, то в поєднанні з робустою був би непоганий купаж. Але маємо те, що маємо. Кава непогана. По ціні вона коштувала 2,5 євро. Вага 250 грамів. Думайте, вибирайте, пробуйте, смакуйте. Моя оцінка 3 з плюсом, аромат приємний, гіркота приємна, кава непогана, але бувають і кращі. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями, а я для вас буду знімати ще більше цікавих відео. Дякую!